Всім доброго ранку, дня, вечора чи ночі, в залежності від того, хто коли буде дивитись це відео. Ви на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні поговоримо трохи про криптовалюту і трохи про фондовий ринок. По криптовалюті в нас буде біткоін, а по фондовому ринку в нас буде компанія Nvidia Corporation. Чому я вибрав іменно Nvidia Corporation і біткоін? Да тому що все дуже просто. Вони є два топових інструменти на двох направленнях інвестицій. Тобто в криптовалютному ринку біткоін і на фондовому ринку Nvidia Corporation, в якій я, звісно ж, і інвестую. В біткоін я інвестую досить уже тривалий відрізок часу, а в Nvidia Corporation я зайшов нещодавно, скориставшись ось оцією просадкою ціни даної компанії. А просадка була по даній компанії в межах 22%. І так, мої очікування по біткоїну. Бачимо, що біткоін глобально сформував зростаючий трикутник, ось торгувався в такому діапазоні. Потім він його пробив униз, далі відскочив. Від нижньої лінії знову іде просадка вниз від нижньої лінії трикутника. І йде ретест рівня в 60 тисяч за один біткоін. І цей рівень був сформований ще 5 березня, який підтвердився вже 17 квітня і ще раз 19 квітня. Тобто цей рівень є актуальним на даний момент. І бачимо, що ціна від рівня в 60 тисяч знову повернулася до нижньої лінії трикутника, протестила її і відскочила вниз. Це в нас денний таймфрейм. На даному етапі допускаю такий момент. Ціна опускається вниз, пробиваючи рівень в 63 700, і знову робить ретест рівня в 60 тисяч. Далі відскакує вверх до 63 700, потім униз, пробиваючи рівень в 60 тисяч, і, не доходячи до рівня 53 тисячі, піднімається вверх до 60 і йде вже вниз на 53 тисячі доларів за один біткоін. Але це, так сказати, один із крайніх шансів набрати поступово позицію в цьому допустимому у нисходящому тренді іменно для тих, хто взагалі не зайшов в біткоін на даний момент. Це вже як самий крайній шанс. Але, як ми знаємо, криптовалютний ринок дуже волатильний, і тим більше з прийняттям спотового біткоін ETF він ще став волатильнішим, і з наближенням булрану, який уже розпочався, криптовалютний ринок став дуже волатильним. Він і так волатильний, а це ще більше волатильність збільшилась. І в даному сценарії може трапитись все, що завгодно. Біткоін може ось тут піти вверх від 63 700, може піти і від 60 тисяч уверх, може піти і ось тут від 60 тисяч уверх, коли сформує коліно і ще раз коліно вверх. Тобто в нисходяще, а потім зростаюче. Ось тут він може піти вверх, коли проб'є цей рівень. Ну і самий такий оптимістичний варіант, я вже говорив, уже ось тут він опуститься, а потім піде вверх. Тобто тут може бути все, що завгодно. Через то треба набирати позицію поступово, а не чекати самого дна. Бо самого дна, ось оцього, яке на даний момент допустиме, можна й, так сказати, не дочекатись. Він може піти ось тут уверх, тут, тут і тут. Тобто варіантів тут хватає. Ось таке моє бачення ситуації по біткоїну на даний момент. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту, для цього вам треба зареєструватись і відкрити рахунки на таких біржах, як Binance, Bybit і Qmall. Посилання на ці біржі буде в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте знижки на комісії на даних біржах. По біткоїну на даний момент все. Тепер перейдемо на фондовий ринок, а іменно до компанії Nvidia Corporation. Чим займається дана компанія, думаю, всі знають або більшість знає. Дана компанія виготовляє напівпровідники. Бачимо, що починаючи із січня, компанія так добряче виросла за короткий період часу.
По різним причинам я не заходив в дану компанію, але, дочекавшись такої собі просадочки у 22%, вирішив в неї зайти. А зайшов я прямо на відскоку ціни по 797 доларів за акцію. Чи буде ціна спускатись нижче? Я думаю, що більш реально в межах 666 доларів за акцію, а 600 чи 500 доларів за акцію — це вже такі собі малоймовірні надії, але якщо так буде, то буду усереднюватись поступово, не чекаючи самого дна, бо, як ви знаєте, дна можна й не дочекатися, ціна розвернеться і піде уверх. Через то треба усереднюватись поступово. А коли прийде час і ціна знову протестить свій глобальний хай, то вже тоді я буду діяти по ситуації. Ну і на даний момент по Nvidia поки що все. А для того, щоб почати інвестувати в американський фондовий ринок, для цього треба відкрити брокерський рахунок в одного із топових брокерів InteractiveBrokers. Посилання на відкриття рахунку буде в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте бонусні акції від даного брокера, який торгується на біржі NASDAQ. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.